Журналіст, історик та військовослужбовець Вахтанг Кіпіані провів у Миколаєві лекцію «Навіщо знати історію під час війни?». Захід організували платформа «MAPT» разом із Агенцією розвитку Миколаєва. За словами Вахтанга Кіпіані, такі лекції зазвичай проводять для нових воїнів, щоб вони були готові до викликів війни.
Я запропонував команду нашої бригади в рамках різних задач, які виконує бригада, говорити з людьми, які є нашим тилом, які є джерелом рекрутингу, які є батьками, родичами наших воїнів, які є волонтерами, які є просто патріотичними громадянами, щоб вони разом з нашими бійцями, які теж проходять відповідні курси навчання, не тільки стріляти, але й розбиратися, що відбувається, яка це війна, що хоче Путін, що хочуть росіяни.
Менеджер проєктів Агенції розвитку Миколаєва Євген Гуменюк зазначив, що такі зустрічі – це чудова нагода для містян познайомитися з цікавою їм особистістю.
Тут зібралися різні люди, але, я так розумію, з схожими поглядами. І це приклад розвіртуалізуватися, познайомитися, тому що я знаю, що багато хто слідкує за Вахтангом в соцмережах, і це класний привід, як то кажуть, побачити наживо людину, да, за якій ну, люди слідкують, тим більше, що він не так часто приїжджає в Миколаїв, який до нього був колись дуже рідне місто.
На думку Вахтанга Кіпіані, знання історії допомагає українцям розуміти, чому росіяни ставляться до нас з ненавистю. Він підкреслює, що такі лекції важливі для формування національної ідентичності та підтримки українського війська.
Один з цеглин, на яких стоїть ідентичність, це є історія. І ми зрозуміли, і цей досвід зараз вивчається дуже багатьма підрозділами. Ми самі піддивляємось, наприклад, на те, що робить третя штурмова. Ми з ними там в доволі такому тісному контакті. Це, що раніше Азов робив. Зараз за нами інші бригади. От нещодавно була зустріч з Холодним Яром, наприклад, і так далі. Вони теж хочуть говорити зі своїми воїнами і з їхніми рідними, близькими про історію, тому що вони вважають в цьому одну з підстав думати, що українське військо може стати сильнішим.
За словами історика, такі лекції провели у близько 10 містах України, а їх відвідувачі в різних регіонах зазвичай задають схожі запитання про українську минувшину.
Людей цікавлять, в принципі, одні й ті самі історичні фігури, вони хочуть розібратися там з одними і тими історичними мотивами, але існують регіональні моменти, коли ти часом потрапляєш на чуже весілля. Наприклад, в одному місті є конфліктна ситуація навколо військового кладовища, а в іншому, наприклад, там влада не шанує, там не перейменовує, наприклад, відкладає там на десятиліття найменування вулиць на честь воїнів. Звичайно, це викликає гостру реакцію, і іноді ми стаємо такою пожежною командою, разом з людьми думаємо, що треба зробити в цій чи конкретній ситуації.
Розуміння спільного майбутнього є ключем до збереження України сьогодні та її відбудови в майбутньому, підкреслюють організатори. Олександр Долматович, Віталій Мехеда, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».